Це баварське село Тюркенфельд в Німеччині. Від початку війни місцеві жителі прийняли близько сотні українських біженців, надали їм житло і щодня тісно взаємодіють, допомагаючи і підтримуючи. Із цікавістю помічають відмінності між двома культурами. Наприклад, німці на противагу українцям звикли проводити своє дозвілля не за екраном комп'ютера чи смартфона, а в родинному колі, читаючи книжки, займаючись творчістю чи активними іграми.
How their kids are allowed to watch TV or have mobile phones.
В Україні дітям дозволено дивитися телебачення, мати телефони.
I think it's really common Ukrainian that small kids have mobile phones really soon.
Я думаю, що там це досить поширене явище, коли дитина в ранньому віці вже має телефон.
And it's not like this in Germany. So in Germany we say they
В Німеччині зовсім не так. В Німеччині вважається, що дітям краще читати книжки чи грати, але ніяк не взаємодіяти із медіа.
should rather read books or play, but not consume media.
Вважаю, що це і є різниця в тому, як виховувати дітей.
So I think this is a difference in how to educate the kids.
Ще одна німкеня Заміра розповідає, намагається приділяти мінімум уваги смартфонам і максимум іграм, що розвивають, за допомогою яких українці можуть покращити свої знання німецької мови.
Da habe ich auch einen. Oh, Tatjana. Fliegen. Ah, sehr gut. Danke, Darina. <laughs> Oh. Käfer. Käfer? Нет, Frösche.
Frosch.
Frösche. Frösche. I think the nicest things we have is when we play memory in the evenings, just to learn German.
Мені дуже подобається, коли вечорами ми граємо в гру на пам'ять, щоб вчити німецьку.
<laughs> Every evening we two girls, <laughs> they had
А також кожного вечора перед тим, як лягти спати, ми дивимося разом із сином невеличкий за часом мультик.
videos on YouTube for Sandmännchen, so that is for children who go to bed.
Українці також поділилися з місцевими жителями своїми знаннями та навичками. Головне, чому хотіли навчитися німкені – заплітати волосся. У Німеччині зачіскам приділяють не дуже велику увагу, на відміну від українок.
And I like to do the hair.
Мені подобається, коли Наталя робить мені зачіску.
She's really good in doing hair. I think Ukrainians, they are really good in braiding the hair and doing nice hairstyles.
Вона в цьому дуже хороша. Думаю, що українці, в принципі, дуже хороші в плетінні волосся та гарних зачісках.
I'm not good at that.
Я навпаки, тому хотіла б навчитися.
I would like to do this.
Мої діти мали гарні зачіски, коли Наталя жила в будинку.
My kids, they were the well-braided kids when Natalia was in the house, because I sent Lily downstairs like this, and she came up like that.
Якось я залишила Лілі внизу із копною волосся на голові, а вона піднялася до мене вже з косами. Дуже гарно. Я навіть заздрю.
Oh yeah, well, I'm jealous. <laughs>
Українці зізнаються, вони не чекали на війну. Але коли вона трапилася, то Німеччина надала дуже велику допомогу та підтримку кожному з тих, хто приїхав до цієї країни. За час війни наші народи дуже зблизилися і стали практично однією родиною, кажуть переселенці, які потрапили до Тюркенфельда. Але головна мрія українців – швидка перемога та повернення додому, куди вони обов'язково запросять у гості нових німецьких друзів.